Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Воно буде знову з Миколаєва. День народження минуло, свята закінчилися. Продовжую знімати звичайні влоги про життя. Зараз я йду на ринок. Нікіті треба дещо купити з речей, ми з ним домовилися зустрітися там. І от е, хочу вам сказати, що е, в Миколаєві маршрутки коштують п'ятнадцять гривень, тролейбус, трамвай вісім гривень. Е, в основному люди їздять, ну, на маршрутках. І от коли мені потрібно дві, три, чотири зупинки проїхати, то, знаєте, переді мною стає вибір, чи поїхати на громадському транспорті, чи піти пішки. Тому що п'ятнадцять гривень, ну, знаєте, так, якось це не дуже дешево і сильно не накатаєшся, особливо коли вдвох, втрьох, коли це сім'я, то це дуже накладно. І от саме зараз така ситуація. До ринку мені йти три зупинки, тому я йду пішки. От, в місті Рівному проїзд для В П О безкоштовний. І ми з Нікітою звикли до цього. І Нікіта теж саме мені каже. Каже, мама, я буду їхати на трамваї. Бо все ж таки він вісім гривень коштує, не п'ятнадцять. Це плюси міста Рівного. Навіть не у кожному місті є такі пільги для В П О. От ми у Львові, у Києві, там такого немає. Хоча великі міста могли б собі, може, дозволити, да? От, а місто Рівне, невеличке місто, все ж таки льготи для В П О є. Це дуже вагома підтримка. От. Що ще? Хочу сказати на рахунок води. Знаєте, ситуація змінилася на краще. Вода є, вона залишається технічною, жовтуватого кольору, але класно, що вона хоча б не солона. І я цією водою е, мила волосся, Купалася, ну, тобто зовсім інша справа порівняно з тим, що було. Тому що тоді, коли я приїжджала, я взагалі не могла митися, воно у мене все чешеться, воно все склизьке таке, солоне, не зуби неможливо почистити, нічого. Зараз ситуація з водою, ну, більш-менш набагато краще. От. Звісно, з неї не можна готувати їсти і пити. Для цього потрібно знаходити більш питну нормальну воду. Анюти все добре, вона на службі. Зняла нам відео і кинула у групу в Телеграмі. <laughs> Там, де вона одягла каску на її чудове волосся, все добре. Каску вона одягла, все вийшло. От, сказала, всі там вчора вітали з днем народження. Але подробиць ще не знаю, бо так, знаєте, так трохи ми зізвонилися, пару хвилин поговорили, вона каже, мама, я не можу, все, я біжу. Так. В принципі, на цей момент це все, що я вам <laughs> хотіла розповісти. Ні, не все. Знаєте, що ще? Е, моя мама, е, я, е, верніше, почну не з мами. Ой, у мене вже рука болить, я не взяла цей цю, тримач для телефону, бо у мене сумка мала для цього. Бачите, це Аніна сумка, Аніна жилетка. Я це вдягнула. От, тому що на вулиці жарко. І свою куртку не хотіла одягати. До речі, у мене тільки там два види речей. Це спортивний костюм і те, що ви бачили, е, кофта е, ця помаранчева і джинси. Все, я більше і речей, в принципі, не брала, бо я не, е, ну, не збиралася тут надовго залишатися. І от що ще я хочу сказати. Нещодавно на моєму каналі було відео про те, як я почистила каструлі. В цей же самий день моя мама змотивувалася, почистила свої каструлі і прислала мені відео. Зараз я вам його покажу.
Доброго ранку, ми з Чорного моря. Зайнялася чисткою кастрюль по Таніному рецепту. Це кастрюльки до, а результат буде після. Результатом чистки кастрюльок дуже задоволена. Кастрюльки теж старенькі. Кастрюльки ще моєї мами. Цим кастрюлькам сорок-сорок п'ять років. Оця кастрюлька коштувала раніше один рубль сорок копійок.
І цей друшлячок один рубль і сорок копійок. Так що мені дуже все подобається, що такі каструльки такого віку і такі чистенькі, гарненькі.
І ще одне. Відео є від моєї мами. Воно таке, знаєте, дуже атмосферне, весняне. Я хочу з вами їм поділитися.
Доброго ранку, ми з Чорного моря. Отаке в нас сьогодні такий раночок чудовий. Прилетіли мої ласточки, вон вони, які роками прилітають до нас. Вже більше десяти років. Як гарно чути їхній спів. Вони живуть у нас у літній кухні. Тут є їм місце, де вони живуть. Ось таке гніздечко. Якщо я роблю ремонт, то гніздечко знімаю, а потім вони знову і знову прилітають і роблять тут таке собі гніздечко. Ось чудовий їхній спів. Ось вона красуня. Я їх завжди жду. Для мене це свято. Так як приїжджають до мене діти і внуки, а так і ласточки мої. Я їх називаю своїми. Як же вони радуються, коли вони прилітають. І сьогодні перший день вони тут. За тисячу кілометрів, за тисячу, і прилітають в свою домівку. Отак і наші діти розлітаються, а потім приходить час, і вони прилітають, приїжджають до нас погостювати на море до бабусі. Дождемося перемоги нашої. І я вірю, я знаю, що настане той день, коли ми знов підемо на море. Всім нам мирного неба над головою, Божих благословінь. Ось таке господарство у моєї сусідки Тамари Ігнатівни. Працьовита жіночка, якої вже сімдесят вісім років. І вона все время знаходиться, знаходиться на городі.
Після операцій, після всього. І така жіночка працьовита, не здається. Дуже гарна моя сусідка, що держить таке господарство. Отакі вони гарненькі хлопчики. То їхня мама. Отак. Ми живемо, ждемо перемогу. Да? Отакі ми. Отакі ми. Отакі ми. Гарненькі хлопчики, да? Отак. Отак. Отакі ми.
Навіть до ринку не встигла дійти, як почалася у Миколаєві повітряна тривога. Для цього є укриття на зупинках. Я підійду ближче, вам покажу, як воно виглядає в патріотичному стилі. Ніхто в укриття не заходить, а я зайду подивлюся. Я там ніколи ще не була. Укриття Миколаїв тримає південь. Товсті стіни, дві скамійки тут, камера. Видно зупинку, коли приїжджає потрібна для вас маршрутка, тривога, кнопка, коли потрібна допомога. І два вихіди. З одної сторони і з іншої. Бачите, миколаївці не зважають на повітряну тривогу. В укритті тільки я. І такі залізобетонні укриття майже на кожній зупинці. Прикольно. Я думаю, що ця кнопка, напевно, коли потрібна допомога, викликаєш, або там швидку можна визвати, або поліцію, якщо щось сталося. Я так собі думаю.
Так, все, пішли. Нікіта вже під'їжджає, он тролейбуси такі новенькі всі майже у Миколаєві. Трамвайчики рухаються. Ну, звісно, що Миколаїв місто в два рази більше, ніж місто Рівне. І по чисельності населення, і по масштабу міста. Трохи прогуляємося.
Доброго ранку, ми з України, з міста Миколаєва. У мене дуже болить голова. Я купила таблетки, сходила, провела одну пару.
Головний біль мене ем, турбує з вчорашнього дня. Ми погуляли з Нікітою ввечері на Соборній вчора, і я шукала аптеку, де я могла б купити ліки. Все було зачинено. Аптеки у місті Миколаєві зачиняються рано о дев'ятнадцятій нуль нуль, деякі о двадцятій нуль нуль. Вночі прокинулася півтретьої, голова болить. Все, що є <laughs> в аптечці, воно нічого не підходило мені, тому я якось намагалася заснути до ранку. От, і зараз таке, знаєте, такий стан не дуже. І фізичний, і моральний. Якось мені у Рівному більш морально легше набагато. Ще у мене була вчора зустріч з друзями. Я нічого не знімала, тільки ми зробили фото. От, спочатку ми з одною людиною з нашої церкви поїхали, пообідали разом, поговорили, а потім вирішили заїхати ще в одне місце до нашої дівчини з церкви, яка нещодавно відкрила кафе. От, я його бачила тільки у рекламі, у Фейсбуці. От, і дуже хотіла і зустрітися з нею, і подивитися, як вона там це все влаштувала. От, тому вчора був дуже такий гарний день, класний. Добре, коли є друзі, з якими ти можеш поговорити, які можуть дати тобі деякі поради, настанови, а твоє, верніше, не твоє, а рішення за тобою. От. Це класно. У мене таких друзів небагато. Не знаю, чи <laughs> на щастя, чи на жаль. Але мене, в принципі, це влаштовує. Для мене важко, коли дуже багато людей, яким треба щось там пояснювати і так далі. Звісно, що є деякі життєві моменти, да, і у деяких людей, ну, є якісь питання, от, і якось, знаєте, кожному там розказувати щось не дуже завжди хочеться, тому от мене влаштовує саме Це коло людей, які, яке є у мене, з якими я можу поговорити, іноді поплакати, але вчора не плакала. В принципі, я б не сказала, що все погано, все добре, <laughs> порівняно з тим, що могло би бути, да, і порівняно з тим, що взагалі відбувається у нашій країні, все добре, просто, знаєте, я е, періодично задаю собі питання, е, задаю Богу питання, що далі, от, що далі робити, як далі діяти. Говорю про це з людьми, якими я, ну, яким я довіряю, да, і хочу почути їх думку. От, і на своєму ютуб-каналі, можливо, все не можу розповісти, тому що є речі особисті, я думаю, ви мене розумієте. Але я хочу просто показувати вам і іншу сторону життя, щоб не було ніяких ілюзій, ідеальності і все інше. А взагалі-то, як підсумок всього цього, хочу сказати, що з Богом жити дуже цікаво. Дуже цікаво. Іноді не просто, але цікаво. Зранку п'ю каву і спостерігаю, що відбувається на вулиці. Сьогодні вночі Миколаїв обстріляли. Як пишуть у новинах, це були ракети «Калібр» з Чорного моря. Давно тут такого не було. Останній раз, якщо не помиляюся, був обстріл тридцять першого грудня. Вночі сьогодні о першій нуль нуль я прокинулася від двох потужних вибухів. Потім включили сигнал повітряної тривоги. І після цього ще був третій і четвертий потужний вибух. Вже на ранок опублікували фото, де це саме відбувалося. Так я, в принципі, розумію, в якому районі. Кількість поранених, загиблих. На зараз один загиблий і більше двадцяти поранених, серед них одна дитина.
Було страшно, я вам відверто скажу. Все гудить, машини у дворах, сигналізація потужно працює, такий рух у будинку почався, люди всі прокинулися. Приємного мало, скажу вам так. Як говорить міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич, друзі, а що ви хотіли? Це війна. І вона не закінчилася, вона продовжується. І не можна розслаблятися ні на хвилину.
Як завжди, терористи атакували Миколаїв вночі. Ми почули звук пролітаючих ракет біля першої години ночі. Це були чотири ракети, як зараз визначили військові, калібр. Вони влучили у центр міста, постраждали будинки, соціальні заклади. Власне, маємо двадцяти трьох поранених, яким надається допомога в лікарні. Біля двадцяти людей отримали допомогу на місці. Маємо вже одну підтверджену людину, яка загинула, і одну, яку ще не дістали з-під завалів, але її вже бачать. Сьогодні маємо на ранок біля сімсот п'ятдесяти розбитих вікон по місту в районі. Зараз служби виїхали одразу на місце і ліквідують наслідки обстрілу. Роздається О С Б плити, всі працюють. Наразі в одному з мікрорайонів зараз немає світла, тому що одна з ракет влучила в ЛЕП. Тому зараз проводяться ці роботи і найближчим часом будемо мати більш точну інформацію. Людей прошу звертатися до районних адміністрацій для того, щоб отримати допомогу, як в тому місці, якщо їм потрібно тимчасове проживання, так і в, у випадку, якщо вони хочуть, аби їм допомогли в закритті вікон, вікон і е, свої квартири. Тут немає найближчого військового об'єкту, тут ніколи їх не було, це майже центр міста, і потрібно сказати, що вже з моменту звільнення Херсона військові частини, які там військові, які знаходилися, вони всі перемістилися до лінії фронту, бо Миколаїв став тиловим містом, тому ми не бачимо тут ні переміщення техніки, ні військових. І останній обстріл був тридцять першого грудня, тож миколаївці за ці чотири місяці звикли до тиші в місті, і сьогодні для них це був шок.